На Сумщині завершилося збирання ранніх зернових та технічних культур. І сьогодні вже можна підвести певні проміжні підсумки цього тривалого періоду роботи сільськогосподарських товаровиробників нашої області різних форм власності. У нас до збирання підлягало понад 210 тисяч гектарів зернової групи ранньої, це, зокрема, пшениця, ячмінь, жито, овес, горох, які займали найбільші частки у відповідних посівних площах. За підсумками збирання ми отримали валове виробництво, яке перевищує 1,1 мільйони тонн. Порівняно з минулим роком ми маємо нижчі показники валового виробництва зерна ранніх зернових культур через скорочення посівних площ урожаю цього року. Якщо в минулому році відповідна площа по зерновій групі становила понад 240 тисяч гектар, то цього року була на 14% меншою. У зв'язку із цим, незважаючи на те, що ми мали вищу врожайність з одного гектару, яка сягала подекуди 5-6% порівняно із минулим роком, ми все ж таки мали менший валовий збір цих зернових культур. Разом з тим, слід відмітити те, що озимий ріпак – це технічна культура, яка відноситься те ж саме до ранніх культур, мала вищі показники, порівнюючи з минулим роком. Посівна площа була в цьому році більшою на 50%, і валове виробництво ми отримали більше, порівнюючи з минулим роком, на 60%. З площі 47,6 тисяч гектарів даної культури ми зібрали понад 168 тисяч тонн врожаю. Даний результат, він є відповідним до тієї ситуації, яка склалася в нас в області. Загалом питання, пов'язане із подальшою реалізацією та зберіганням зерна, це те, що стоїть на порядку денному у сільськогосподарських підприємств. В зв'язку із тим, що наразі є ускладненим експорт зерна через блокування роботи чорноморських портів, через ускладненою можливістю експорту зерна морськими шляхами, у нас виникає ситуація із затримкою щодо транзиту вагонів зернових залізничними шляхами і автошляхами через європейські країни, що те ж саме впливає на ті обсяги, які, можливо, пройшли транзитом через країни Європи і були спрямовані до потенційно зацікавлених покупців у нашому зерні, зокрема, це країни Африки і Азії. Але все ж таки, незважаючи на цю ситуацію, закупівля зерна проводиться у нас в області і експорт зерна те ж саме відбувається. Безумовно, ті фактори, які впливають на стан кон'юнктури внутрішнього ринку, вони відображаються на цінах. І ми маємо тенденцію до скорочення, зниження рівня закупівельних цін впродовж періоду цього маркетингового року, який розпочався на початку липня. За цей період ціни в області скоротилися на 15-20% і, безумовно, тенденція продовжується і цього тижня. Зокрема, скорочення цін відбувається в зернотрейдерів, які закуповують як продовольчу, так і фуражну групу культур. Те, що стосується переробних підприємств, які проводять закупівлю продовольчого зерна у нас в області, то ціни в них є більш стабільними. Те, що стосується зберігання зерна цього врожаю, то у нас наразі відсутній дефіцит потужностей по зберіганню. Незважаючи на те, що ми маємо і врожай цього року, який перевищує 1 мільйон тонн, незважаючи на те, що на початок маркетингового року у нас перехідні залишки зерна те ж саме перевищували 1 мільйон тонн, у нас на сьогодні 20 підприємств, які займаються складським господарством, надають послуги по доробці та зберіганню зерна. Потужності в їхній наявності перевищують 2 мільйони тонн, тобто вони розглядають варіанти і отримання зерна, доведення його до якісних показників згідно діючих стандартів, і те ж саме надають послуги щодо тривалого зберігання цих видів зерна. Таким чином, на сьогодні в області склалася ситуація, яка, в принципі, дає можливість сільськогосподарським товаровиробникам в подальшому здійснювати свою господарську діяльність на внутрішньому ринку зерна та продуктів його переробки.